Тут маленька делегація приїхала, колеги, до нас. Сівалочка сіє. Зараз порішаємо.
Тобто, куди ти пішов? Ти так, як ти будеш рити як інженер, так ми так з тобою до, до завтра будемо рити.
Так я ж інженер. А ви не підміряли її, ні?
Ні, там то п'ять, п'ять є. А в тебе немає нормальної лопатки з собою, ні?
Ось все.
О, давай, бо тут хоч... Бля.
Що?
Це ж теж гімно.
Після.
Ну, така, що тут нарубано, де п'ять сантиметрів нарубано, де як я узнаю? Ой, капець якийсь.
Є точний вимірювальний прилад. Рулет.
Є нормальна лопатка. Тоді можна зразу побачити, скільки. Можна і так, в принципі. Інженера люблять отак копати, поняв? Скопав, копав, Юра, і нічого не знайшов, да?
Да-да-да, треба.
Ти розкопуй, Жень, десь поруч нормальний рядок, бо це ж інженер. Юра інженер, так що з нього що взяти?
Треба не жаліти. Треба дойти до е, плужної підошви.
Там, де вода піде, поняв?
Є.
О!
Є.
І тепер на цій глибині треба розкопувати все решта. Знаєш як? Я бачу, вже знайшов одну зернину.
Глибина хороша.
Ти давай штук три розкопай.
Я вже дві роки.
Де ти? Глибина хороша. А тепер дай, будь ласка, цей, рулетка у когось була.
Алло? Якщо мірять по всьому,
Доброго здоров'я, добре.
На, поміряй, будь ласка. Ну, по цьому ж мірять, а по чому ще мірять?
Так, так.
Щоб ми перевірили, що воно до чого. Насінинка є, да? Ага, тепер давай поміряємо, скільки глибина. Бо лопатка не дозволяє фіскарс мірять по глибині, да? А так. Тепер давай так. Десь. Ну так, десь п'ять і два, п'ять і три.
На піску.
Так, а що ти на піску? О, глянь, інженер рубає, а? А тепер візьми, будь ласка, дай.